Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання. Давайте послухаємо загадку та відгадаємо її. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я? Зима, вірно, умнички. Діти, а що нам принесла зима? Коли йде сніг, то кажуть, що це снігопад. Який сніг? Пухнастий, сріблястий, мокрий, холодний, білий. Діти, а давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Додай слово». Я почну, а ви будете продовжувати. На вулиці зараз пора року зима. Погода взимку холодна. Щоб не замерзнути на вулиці, взимку потрібно тепло одягатися. Узимку ми одягаємося тепло. Сніг з неба іде, падає, летить, кружляє, а потім на землю лягає. Зиму ми любимо за свята, за зимові розваги. Діти, а які зимові розваги ви знаєте? Так, а що можна побудувати зі снігу? Так, можна зробити сніговика, побудувати фортецю, пограти в сніжки. Так, вірно. А давайте ми з вами пригадаємо, що хотів зробити котик зі снігу. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, яка пригода трапилася з котиком? Так, розтанув його пиріг. А давайте нагадаємо йому, з чого потрібно пекти пиріг. Так, бо зі снігу можна зліпити що? Сніжки, сніговика та фортецю. Дітки, а щоб котик не засмучувався, давайте намалюємо для нього пиріг. Зглянемо пиріг і скажемо, який він. Круглий, смачненький, вишневий. Умнички. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу круглої форми, фарба жовтого кольору та червоного кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветочка. Беремо наш пензлик, трішки змочуємо його в водички, набираємо жовтої фарби та малюємо косі лінії. Ставимо наш пензлик та ведемо пряму лінію від початку до кінця. Ще намалюємо поруч.
Малятка, а тепер намалюємо перехресні лінії. А тепер вимиємо наш пензлик гарненько. Наберемо червоної фарби та намалюємо вишеньки. Ось так. Кінчик пензлика ставимо на аркуш та прибираємо. Діти, ось такий гарний пиріг у мене вийшов. А тепер намалюйте ви свій пиріг, фотографуйте та присилайте мені свої роботи. Буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!